Привіт! Мене звати Надя, і сьогодні я розпочну курс з вивчення німецької мови українською за допомогою твого візуального сприйняття. Залишайся зі мною, і цього разу ти точно вивчиш німецьку мову. У цьому курсі ми будемо вивчати граматику. Я знаю, це не завжди цікаво, але це база, без якої неможливо вільно володіти мовою. А за допомогою візуального підходу в тебе точно все вийде. Тому запасаємося зошитом, ручкою, улюбленим напоєм та починаємо. Сьогодні розглянемо тему артиклів. Їх розрізняють як чоловічий, жіночий та середній. Вони ж der, die, das, а також множина die. Як вже багатьом відомо, роди в німецькій мові не завжди збігаються з родами в українській мові. Однак, знаючи деякі хитрості, ми з легкістю визначимо, до якого роду відноситься те чи інше слово. Отже, що завжди буде чоловічим родом? Перше, логічно всі особи чоловічої статі, такі як батько, брат, дідусь, дядько, сусід і так далі. Друге. Абсолютно всі дні тижня – понеділок, вівторок, середа, четвер і так далі. Третє. Всі місяці. Четверте. Всі пори року – зима, весна, літо, осінь. П'яте. Пора доби – ранок, полудень, вечір. Але є одне виключення – це слово «ніч» – die Nacht. Шосте. Всі алкогольні напої, окрім пива – das Bier. Сьоме. Всі марки авто. Що на рахунок жіночого роду? До цієї категорії відносяться: перше. Логічно всі особи жіночого роду – мама, сестра, тітка, бабуся, кузина і так далі. Друге. Фрукти. Але є два виключення. Der Apfel – яблуко, der Pfirsich – персик. Третє. Квіти. Ця категорія також має два виключення. Der Lavendel – лаванда, das Vergissmeinnicht – незабудка. Четверте. Всі дерева – дуб, сосна, береза і так далі. П'яте і останнє – числа. Артикль das. Тут все просто. До цієї категорії входять лише три пункти. Перше – діти.
Друге – літери. Das A, das B, das C і так далі. Третє – кольори. Das Rot, das Grün, das Gelb. Зверніть увагу, що кольори отримують артикль тільки, якщо виступають у ролі іменника, власне, як і літери з попередньої категорії. Але, звісно, це не всі слова, які ми використовуємо в побуті. Артикль в слові можна також визначити по закінченню слова. І, як ви вже здогадалися, цих закінчень немало. Я ж пропоную вам переглянути наступну історію та запам'ятати виділені слова, бо саме їхні закінчення будуть вказувати на рід. Потім ви зможете використовувати ці закінчення для інших слів і легко визначатимете їхній рід. Увага, увага! Тільки сьогодні у великому місті німецької мови головна подія року – гранд-вечірка артиклів. На центральній площі три величезні клуби відчиняють свої двері. Не пропустіть! Студент планує потрапити в клуб Дер. Він хоче якось швидко проскочити чергу, але бачить працівника. Але як? Глянь на працівника, він явно атлет. Хм, а це ідея. Спробуємо через вікно. Упс. Справа в тому, що вікно має артикль das, незважаючи на закінчення «r». Тому і ви не допускайте таких помилок. А в клуб Die хочуть потрапити дівчинка та її подруга. Це була історія про те, чому дівчинка так і не отримала артикль «die», хоча фактично є жіночого роду. Зачинено? Хм, глянь, он столик, а на ньому книжечка. Давай глянемо, що там. Так, якийсь документ, твоє фото та дата. Я думаю, що це свідоцтво того, що ти прийшла в правильне місце. А щоб відчинити двері, потрібно відгадати загадку. Що ж, друзі, давайте допоможемо дівчинці, пишіть свої відповіді в коментарях.